Мотив цієї мелодії нині облетів чи не увесь світ. В одну мить тужлива лемківська пісня набула куди трагічнішого скорботного забарвлення, стала реквіємом тих, хто віддав життя за Україну.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Одна з ваших пісень, точніше, кавер на лемківську пісню «Пливе кача» став символом того, що відбувається в країні, трагедії. Розкажіть, будь ласка, про цю пісню, коли ви її взяли до репертуару і в який альбом вона війшла, що вона собою становить?
У процесі протесту нас почали запрошувати ще по старій пам'яті, знаєте, співати гімн України. Тобто ми не мали концертів своїх, оскільки ми від них відмовилися, ми розуміли, що це не є час. А ми приїжджали на Майдан час від часу виконувати гімн України. Тобто зараз, чесно кажучи, вже би хотілося відмовлятися від цього слова гімн, це швидше славень. Він все більше і більше набирає сили. Саме це формулювання найголовнішого музичного твору нашої держави. З приводу пісні «Гей, пливе кача», так, це дійсно кавер пісні, оскільки це стара лемківська пісня. Ми зробили свою версію цієї пісні і абсолютно, тобто це було 10 років тому. Заспівали ми її не самі, а запросили до виконання соло до свого давнього, давнього товариша, львівського художника Ігоря Павлюка. От. Сам його голос звучить у запису цієї пісні. На жаль, на превеликий жаль, ця пісня стала символом смутку, вона і без того сумна є, і без того така, знаєте, сльозогінна, каже Андрухович, але, на жаль, що вона стала ще й до того всього символом трауру.
Є альбом «Антологія», вона війшла туди. Власне, коли ви формували репертуар цього альбому, як у вас виникла ідея взяти ту пісню і хто зробив на неї обробку?
Угу. Обробка пісні належить Володимиру Якимцю.
Сама ідея пісні родилася ми ще у старій компанії за часів, ну, ще за часів старих студентських часів. Ми дуже любили співати цю пісню. Принесли її ми з тих, хто був у ансамблі «Черемош». От, вона дуже популярна була в свій час, у 80-х роках цю пісню співали. От, і ми її перенесли у наш репертуар згодом стільки років, і вона нам вкоренилася, ця пісня, вона у нас прижилася. Ми співали її спочатку так, ну, як будь, тобто як у народному варіанті, а пізніше вирішили зробити кавер.
Про цю антологію, яке її було спрямування?
Це є антологія друга. Виникла ідея, коли ми все більше і більше почало у нас нашаровуватися, ну, збиралися компаніями великими, ще, я кажу, за часів студентства, і співали разом. Різні люди були, не тільки з Пікардійської терції, різна, у нас була компанія дуже велика і широка. От, і співали, і виник якийсь такий, викристалізувався певний якийсь такий репертуар вже був, так? І ми його виношували, виношували і виносили до цього альбому. І всі ці пісні, які ми співали у нашій молодій компанії, всі вони, тобто, зазнали, звичайно, деяких змін і, звичайно, внесли свої корективи музичні. Був меседж, оскільки ми хотіли внести свою лепту у виконання народних пісень. Тут є пісня «Чорноморець Матінко», так всім дуже відома, в обробці Андрія Капраля. Її в свій час припасовували до подій з Чорноморським флотом.
Коли ви дізнались, що вашу пісню «Пливе кача» взяли за символ революції?
Ви знаєте, тобто докорінно ми не знали, яким чином вона там з'явилася. Тобто, хоча ми абсолютно, повірте, що ми абсолютно нічого не мали проти, навпаки, ми були просто шоковані, наскільки вона підійшла до тих всіх подій. Мені достеменно невідомо, звідки взялося використання цієї пісні, але ми були в шоці просто, наскільки вона підійшла до цих всіх трагічних подій. У мене є інформація від товариша, який казав, що він нібито чув, що це один з загиблих наших героїв з Франківська чи з Франківської області, який, властиво, перед смертю хотів почути цю пісню.
Є ще й поширення соцмережами, інтернетом повідомлення про те, що один із жителів Білорусі, який так само відстоював права на Майдані, Михайло Жизнєвський, так само надзвичайно любив цю пісню, і він був в числі перших, хто загинув, і, власне, є Посилання на те, що це було якби його теж улюблена пісня.
На жаль, що ця пісня, ми завжди співали її не тільки у часи смутку, але й у часи радості. Вона завжди нам подобалася. Ми завжди кайфували від того, коли ми її співали. І тут, розумієте, тепер прийдеться асоціювати її вже просто, ну вже нікуди не дінешся. Асоціювати її з такими трагічними подіями, не дай Бог. Це.
Зараз є дуже багато вже віднято роликів на цю пісню, і є один неофіційний кліп.
Я зараз не пригадаю прізвище і імені. Це дівчина з Києва, студентка, випускниця Київського театрального інституту Карпенка-Карого. Вона подзвонила до нас, вона хотіла захищатися. У неї ну, на захист диплому було завдання відеокліп. І вона вирішила саме на цю пісню зробити відеокліп. Гарний високохудожній кліп, як на мене, виконання його. Це, тобто якраз у цьому відеоряді, якраз в сюжеті кліпу, це є властиво син, котрого мати народила, виховала, і він пішов на війну і там загинув. От саме такий сюжет є цього відеоряду, саме така ідея була властиво у цієї молодої режисерки.
Ну і, звичайно, ця пісня буде гімном Небесної Сотні, людей, які віддали своє життя. Ще хотілося б поговорити з вами про настрої на Майдані і, власне, осередок творчості там.
Угу.
Чи справді пісні, от вони гуртували людей? Тобто, от з точки зору вас, як людини мистецтва, ви спостерігали, ви бачили?
Пісня завжди допомагала жити і, на жаль, не тільки жити, але й воювати. Розумієте, люди на Майдані співали, ну, це просто, знаєте, коли особливо найстрашніші, ну, не найстрашніші, а найтакі, знаєте, важкі моменти на Майдані, це, властиво, як на мене, це було властиво оце очікування, що ж буде далі.
Які у вас були тоді от відчуття, коли ти виходиш? Ви виходили неодноразово на великі сцени, де були тисячі людей, але це зовсім інша атмосфера, інша енергетика була тепер.
Неодноразово, так. Ну, ви розумієте, так, якщо раніше там, ви розумієте, ми думали тільки про тих людей, знаєте, переважно там думаєш, щоб десь там якийсь, знаєте, якщо це якийсь концерт, то думаєш там, щоб там чогось не забути, якогось кавалка у якійсь пісні, десь там не забути слова, там, розумієте, тут абсолютно не було такого, тут не йшлося про те. Ми взагалі навіть були проти того.
Щоб нас оголошували на сцені. Тому що ми не співали концерт, а ми співали український славень. Ми коли сходили зі сцени, то все ж таки ця енергетика швидше йшла від людей, ми її набиралися, цього енергетичного високого духу.
Після таких подій зазвичай деякі гурти, артисти вбиваються в те, аби щось написати, під егідою цього розкрутити. Інші тримаються точки зору, що не потрібно собі робити певної слави на тому, що стало трагедією, але все ж таки дань тим людям, які загинули, потрібно віддавати. Чи є, можливо, у вас плани на тебе щось зробити?
Ну, знаєте, поки що перевершити, властиво, присутність пісні «Гей, пливе кача», я думаю, що важко буде. Якщо щось прийде в голову, у нас ніяких спеціальних планів немає. От є подія, треба щось на ту подію зробити, правда, бо нас там будуть використовувати, напевно. Ні. Ні, немає. Зараз тільки емоції, знаєте. Може, той сплеск емоцій породить якусь ідею. Можливо. Але зараз мені про це важко говорити.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде Брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.